Юначе, ще один злочин, і ти будеш за ґратами. Флоро, ви його мати. Знайдіть йому заняття.
Що зараз робиш?
Ти не хочеш знати.
Ти чудова мати, правда? З днем народження.
Що це?
Це твоє?
Я не хочу грати. Відколи я гітарист?
Більше так не можу. Жити в коробці з-під взуття з дитиною, що мене ненавидить.
Не можу дочекатися дня, коли злиняю.
То йди, шуруй до свого тата. Я могла б і сама навчитися гри на гітарі.
Ти знущаєшся. Це роки практики та відповідальності.
Ти втиратимеш мені про відповідальність?
Приготуйтесь, бо я навчу вас, як правильно грати на гітарі. То ви хочете навчитися грати? Це дар, який ви заберете у могилу.
В чому твоя проблема?
У мене немає проблем.
Ти навчаєш онлайн, любчику.
Що ти хочеш отримати?
Можливо, гітара змусить мого сина думати, що я крута. Буду за годину.
Мені чхати! Чим він дратує?
Надокучливий. Що це? Господи Христе, тут що, клуб? Зроби тихіше. Це твій запис? Як ти це зробив? Звучало епічно.
Come on, girl, let's get in trouble. Shaking not stir the James Bond from Dublin.
Запроси на побачення.
Приміряємо.
Завелика.
Лише на вигляд.
Ага, як для черепашки.
Вона далеко не з моєї ліги.
Напишімо пісню. Вона має почути твою пристрасть. Вирази себе.
Вона ригала. Жінко, дай мені спокій.
З радістю. Я в 17 із плаксивим немовлям на колінах. Я що, цього хотіла? Але він усе, що я маю.
Як так сталося, що тобі мало того, що ти маєш?
Так завжди було. Гра на гітарі. Сексуально?
Гаразд.
Ти тому за це взявся?
Зосередьмося на тобі.
Ти заграєш зі мною? Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.